Вирішення конфлікту на сході України, покращення життя і мирне майбутнє. Такі вимоги тернополяни ставлять до майбутнього президента. З тим і прийшли на виборчі дільниці – використати своє право і голосувати за майбутнє. На дільниці, що знаходиться в Тернополі в українській гімназії імені Івана Франка, станом на 12 годину дня проголосувало близько 30% виборців. Попри таку високу явку, уже в першій половині дня обійшлося без черг.
О 8 годині ми включили гімн, заспівали, побажали один одному хорошої роботи. І хочу відмітити, що досить таки рідко буває плавний потік виборців. Тобто нема таких напливів, поступово, врівноважено підходять, немає ажіотажу, немає ніяких черг.
На дільниці працює 14 членів комісій, 8 з них на видачі бюлетенів. Майже 4 десятки тернополян, які належать до цієї дільниці, голосуватимуть вдома через стан здоров'я. А загалом тут голосують мешканці будинків на бульварі Шевченка, на вулицях Хмельницького, Чорновола, Франка і Коперника. Всього за списком майже 2000 людей. Тернополяни переконують, їхній вибір свідомий.
Цікавилася передвиборчими програмами кандидатів, відповідно, зробила свій вибір.
А от щоб їм краще жилося. Не тільки нам, а щоб і їм. Звертали на то, хто що може і хто що в минулий раз досяг.
Дуже тяжко було вибирати, тому що хотілося і за одного, і за другого, і мінялися дуже багато, мало інформації було, коли там спілкувався з людьми, вибирав, думав за одного, потім вичитував, думав за другого, але дійшли до кінця і вибрали свій вибір за майбутнього президента.
За умов неоголошеної війни, анексії Криму і півріччя революційних подій тернополяни перед майбутнім обранцем ставлять цілком конкретні завдання.
Тяжко сказати, що щось буде позитивне на найближчі роки. Бо дуже воно далеко зайшло. Так. А хочеться, щоб діти краще жили і внуки. Ну та й нам подивитися, як живуть нормальні люди в нормальній країні.
Щоб дійсно європейськими були. Ну, ми сподіваємося, що ми зробили європейський вибір.
В першу чергу очікую, що закінчиться це все, що робиться зараз на сході України, що нарешті настане спокій, мир, благополуччя, що ми будемо, нам ще Богу дякувати, добре тут на Західній Україні, а тим людям я щиро просто співчуваю.
Покращення, добробуту і чистого неба.